На один день невеличка й тиха Скаківка перетворилася на збуджений вулик, охоплений великою духовною радістю. У селі зустрічали чудотворну ікону священномученика Аркадія Остальського. Чимало народу у день святого пророка Іллі зібрала біля свято Іоанна Богословського храму постать владики Аркадія.
Уже сім років я тут настоятелем, і ще ніколи не служилась така божественна літургія, ще ніколи не було скільки багато людей. Тому і всі люди, і всі люди, і наше керівництво, і голова сільської ради, і керівництво урожаю віднеслися дійсно з трепетом. І всі прихожани, півчі, вони готувались до цього празднику, тому що коли вони почули, що прибуває чудотворна ікона і що збереться стільки багато духовенства, вони з духовною радістю приходили і питали: батюшка, що нам робити? Давай. І я їм давав указання, і вони слухали і допомагали, хто чим міг, уклали свої всі труди.
Зустріч відбулася на Бердичівщині. Образ привезли із храму, що на Хмельниччині, а супроводжувала його група паломників з різних кутків Росії. Історія проста і цікава водночас. Владика Аркадій народився у Скаківці у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Його батько був у цьому селі священником, і з часом Аркадій сам став відданим священнослужителем Христової церкви. Коли комуністи оголосили війну релігії, свою діяльність Аркадій Остальський не припинив, за що неодноразово зазнавав переслідувань з боку влади. Так сталося, що служби він проводив як на Житомирщині, так і у Центральній Росії.
После одного из его арестов он в течение длительного времени находился в заключении в лагере на Соловках. Из архиереев, а на Соловках побывало очень много архиереев в заключении, он дольше всех пребывал в этом страшном лагере. В середине тридцатых годов он был освобожден, и какое-то время он жил в Москве. И в Москве он был арестован, и двадцать девятого декабря тридцать седьмого года был расстрелян на Бутовском полигоне. Это место, где в это время около Москвы приводились в исп-, в исполнение приговора о высшей мере наказания в отношении, в общем, невинно осужденных жертв сталинского режима.
Ось така причина появи у Скаківці гостей з Росії, зокрема з підмосковного Бутово. За розповіддю отця Кирила, Бутово втратило під час репресій близько двадцяти тисяч осіб, одна тисяча з яких залишалася до кінця вірною Руській православній церкві. триста тридцять слуг Божих із цієї тисячі були зараховані до лику святих. Владика Аркадій Остальський посідає у цьому списку особливе місце.
Сохранились и его проповеди замечательные. И мы знаем о том, что он был действительно удивительным, очень ревностным миссионером. Вот здесь, на Волынщине, где много различных вот течений, в том числе и христианских вероисповеданий, вот он был защитником веры православной и очень преуспевал в этом.
И, наверное, самое главное, что он обладал удивительно добрым сердцем.
Це свято, його присутність святого образа об'єднала наші країни, об'єднала нашу духовну спільноту в єдине ціле, тому що сьогодні наш ходатай перед Богом, святий священномученик Аркадій, закликає до єдності, до єдиного духа, до єдиної святої батьківської віри. Я і бажаю вам, дорогі браті і сестри, щоб ви несли цю святу віру батьківську в майбутнє через своїх наслідків, дітей, своїх онуків, цю іскру Божу, яке, яка нам досталася таким многостраждальним подвигом служіння істинної віри і Церкви Христової від наших співвітчизників, наших земляків і святого великому, святого священномученика Аркадія Остальського, которого ми сьогодні з вами вшановуємо повнотою нашої церкви.
У Підмосков'ї шанують пам'ять владики Аркадія. Тамтешні віряни називають його дивовижним світочем Церкви Христової, якого поважають, до якого звертаються. Так саме ставляться до святого і на його малій батьківщині. Ні понад десяток років, проведених ним у засланні, ні жорстокі тортури, ні загроза втратити життя не змусили священника відмовитися від Бога і зрадити церкві. Тож не дивно, що черги бажаючих вклонитися його образу і попросити здійснення найзаповітніших своїх мрій з роками не меншає.
Слава Богу, что вот сегодня состоялось это удивительное богослужение, радостное богослужение. И мы очень благодарны всем, кто был на этом богослужении, и желаем жителям Житомирщины, Волынщины, чтобы они всегда помнили о подвигах новомучеников, о подвиге тех отцов, которые жили на этой святой земле и которые сияют сейчас нам как светило.
Храни Господь всіх вас, пусть по молитвам святого священномученика Аркадія Господь дає нашій країні мир, злагоду, всі чесноти, доброти, хай живе наша спільнота духовна в радості і щасті. Храни Господь усіх вас, дорогі браття і сестри.